Хоба-хоба. Да. Красота буде. Автор відео. Там десь інструктор Михайло. Ну круто. Круто і нелегко. Думав, буде легше, якщо насправді. Такі дороги вони тут знають, що тільки мотоциклом прийдеш, більше нічим, тільки мотоциклом. Вузькі тропи, різкі підйоми, каміння, грязюка. Але воно того варте, дуже варте. Та що говорити тут? Висоту по відео вряд чи вдасться зрозуміти, але, ну, блін, ну дуже великі перепади. А там Говерла за цим деревом. Спочатку Петрос, потім Говерла. Ясіня, населений пункт.